Усім привіт! Давайте погадаємо для червових королів. Виберемо три карти і подивимось, що вони нам розкажуть. Деякі червові королі дуже скоро поїдуть в якусь дорогу. Також можливо, що у деяких королів зміняться обставини, і причому ці обставини зміняться досить кардинально, і ці зміни не будуть залежати тільки від вас. Також карти говорять про те, що у вас, можливо, виникнуть якісь перешкоди, можливо, виникнуть якісь затримки в справах, пов'язаних з документами або з якимись то грошми.